Харків — Ясіня. Вагон спеціально обладнаний для комфортних та безпечних подорожей.
Давай руку сюди. Даєш?
На дитячий вагон можна присаджуватися.
Ось сюди котику. Максику. Це такі барашки такі. Будемо спати і рахувати барашки, так? А ось дивись, що тут ще є.
Мам, смотри, что я нашел. Вот.
Будеш вивчати, що це будемо? Цифри вивчати?
Да.
Квитки купили буквально за дві години до відправлення. Випадково у нас були квитки на інший потяг, але я вирішила подивитись, можливо, буде щось більш зручне. Побачила дитячий вагон. Мені стало цікаво, і він більш зручний, бо він не так довго їде, на дві години коротше дорога. От, я вирішила, що з дитиною це буде зручніше, ще й стало цікаво, що таке дитячий вагон, ми жодного разу не їздили. Дуже добре, бо взагалі в потязі складно дітей розважати. Якщо це не нічний потяг, коли дитина спить весь час, то це складнувато. У нас дитина не знає, що таке мультики і телефони, ми поки що від цього, ну, з цим, від цього відгороджуємо дитину, тому розважати, ну, не так просто, їхати там сім-дев'ять годин. От, то для нас це, ну, таке несподіване і дуже цікаво, що дитина буде зайнята, мені, я буду <laughs> трошки більше відпочивати, то це дуже добре.
Це дитина саме всередині цього манежу, чи він захищає від того, щоб...
Вона буде сама всередині, так, це дитина два-три рочки, вона може спокійно бавитися, вчити вчителя, вид там туалету, що саме, тобто ваша дитина буде в надійних руках.
Це перший рейс, рейс Харків-Ясіня. Це один із найдовших рейсів, де саме, ну, багато чисельність саме дітей і родин. Тому це не, не випадково, що саме цей рейс перший. Ну і крім того, дійсно, Харків – це один із таких найбільш напружених з точки зору курсування, відправлення дітей на відпочинок. На жаль, в тому числі ми продовжуємо евакуацію з Харківського регіону, тому дійсно це не тільки, не тільки комфорт і безпека, але це, це в першу чергу це соціальна місія.
I'm so proud that the pilot is actually going from Kharkiv, and hopefully it will be extended to other uh, oblasts. Um, thank you for all your support, and, and as UNICEF, we do believe in having a safe space for every child and for every caregiver, uh, given the current circumstances. So having such a project is very important to us.
Відправляється від першої платформи. Час відправлення чотирнадцята година сім хвилин.